Вітаю всіх на пасіці в яру, бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага, бажаю вдалого сезону. У нас вчора пройшов дуже-дуже хороший дощик, як пішов з вечора, цілу ніч ішов такий. Промочив хорошо земельку. У нас отам, ну воно не видно, зацвіла біла акація, небагато, дерев десять чи п'ятнадцять. І рожева, але чомусь на ній бджілок немає. Сам перед хочу подякувати всім за добрі теплі слова, хто підтримує, хто дає коментарі, хто підказує. Я дуже всім вдячний. Я все більше і більше переконуюся, що все ж таки добрих і адекватних людей набагато більше. Але я хочу сьогодні просто зняти ролик, що наша бджілка може нас дивувати. І вже, звичайно, я не, не успію прокачати всю пасіку перед соняхом. Уже він десь хоча за три кілометри. Ну, вже понесли соняшник, але ми все одно ще хочемо щось трішки прокачати. І коли качаєш, і мене здивувала, знову здивувала місцева і здивувала дальновосточна. Це колись я брав неплодки, потім та неплодка чомусь прийшла в ройовий стан, я подавив всі маточники і дав їм, щоб витягнути, щоб вона потягнула свищу, свищову чи рятункову правильно. І потім подивився, обрізав, вибрав найкращий маточник і залишив. Вона в цьому році не, не прийшла в ройовий стан. Я перший раз відкачав щось вісім рамок. І другий раз теж відкачав, ось вчора відкачав вісім рамок. Здивувала мене. Звичайно, це вже, можна сказати, як еф два, вона набагато краще показала, ніж ті, що еф один. Ось така. І ще, звичайно, там, які найбільше дали меду, і ми майже відкачали під ноль місцеву. Йдемо глянемо, що вони нам там принесли. Я думаю, що по-любому по магазинчику має бути. Від цього було відкачано магазинчик і цілий корпус було відкачано. Ну, подивимося, чи щось є у нас. Не дуже. Тако собі.
О, ні, є рамочка магазинна. Друга лиш почали печатати і з цієї сторони. О, бачите. Щось трошки не, щось трошки принесли. І відкачано було під ноль. Як під ноль? Там туди ми не лізли в гніздо, а відкачали верхній магазин і верхній корпус. Верхній вісім рамок. Отут вже починають печатати. Щось трішки є. А ну тут. Хорошо. Дивимося у гніздо. Не в гніздо, далі. Знімаємо магазин. О, тяжкенький трішки. Так, дивимося, що у нас там. А ну тікайте, дівчатка, дайте подивитися. Думаєш, тут розпліт. А ні. Дивіться. Рамочка. Таку можна і відкачати. Так. О! Красота. І важка. А ну. О! Оця роздута. Місцева може, може дивувати як, як медом, так і дивіться, я майже без у футболці і ми качаємо мед, бо дуже жарко. Вісім рамок, ух ти! А тут взагалі красота. Тут взагалі красота. Місцева як може здивувати як медом і може здивувати агресію, всипати добре. Красота. І ось у нас ще така рамочка.
І така. І знов цілий корпус, ну, на жаль, не цілий магазин, трошки, трошки менше вони принесли, бо той магазин був запечатаний. Тут і обов'язково зараз треба відкачати, бо через пару днів у нас піде соняшник, не буде куди нести. І я думаю, що ця сім'я ще принесе корпус соняху і магазин соняху. То вийде три корпуса. Три корпуса рута на вісім рамок, це що вийде? двадцять чотири, дасть Бог, буде все добре. І двадцять чотири магазини. От дивує нас так ця сім'я. Зараз ще глянемо цю сусідню, якщо там щось є цікаве, покажемо. Якщо ні, бо нам треба качати. Це бачу ще трошки послабше, але бачимо, що є. Ну, магазин ще рановато качати. Хоча є ось рамочка, ну, оцю вже можна точно відкачати. Дивіться, тут вже і печатають її. Це липа різнотрав'я. І тут, бачите, відкачали магазинчик. Ну, не знаємо, ця... тут ми зробили помилку, коли я трусив бджолу в нуклеуси і перенесли від матку. І тут сім'я була без матки. Потім ми її назад сюди підселяли, і вона трошки просіла, ця сім'я. Зразу видно, що ну, трошки є. Зараз глянемо, чи є там. Може, тут від неї нема що качати. Я думаю, соняшнику вона принесе. Тут трошки, звичайно, набагато менше. Вже бачимо, але ось рамочка є отака. Тому що сім'я десь була більше двох неділь без матки, поки ми її назад підсели, підсадили. І меду майже просіла сім'я. От тобі і натрусив на нуклеус. Вона вже все, ну, я думаю, соняшнику. Вона реабілітується соняшником. Ну, хоч пару рамочок буде від неї чи ні. О, ось тяжкенька. Але ж вона лише занесла. Ще не печатаний.
Це пуста. А тут ось вже, дивіться, заноситься, заливається. Якось так. Якось так бачу. Тому і цікаве наше бджільництво, що бджілки нас порою дивують. Ми чекаємо одно, а виходить друге. Тут теж чекали меду, а тут меду немає. Але я думаю, були б ми всі живі і здорові, а мед буде. Хай вам всім щастить. До побачення.